Доброго дня! Здається в оренду другий поверх будинку з окремим входом. Дивіться, яка благодать. Це є Зимна вода, кілометри від Львова. От тут сонячний край відніється, зовсім близько. За гарним парканом великим, спокійні гарні дві собаки, добродушні. Є альтанка для відпочинку вашого. <clears throat> Господарі на першому поверсі живуть. А зверху це то, що для вас. От є альтанка. Так, другий поверх тут є понад 100 метрів. 130 мене вправляють навіть. Другий поверх це цілих 130 метрів. Сюди бруківка, є генератор, є котел газовий. Ось така от гарна у вас є можливість відпочивати на вулиці. І бачите, тут є вхід для господарів, а ваш вхід окремий. Ви ніяк не пересікаєтеся з господарями тільки хіба що тоді, коли ви самі захочете з ними пересіктися. Ось генератор тут відпочиває, Богу дякувати зараз. І окремі сходи, окремий вхід. 130 метрів. Це є вхід господарів, а це є вхід для вас. Це довгострокова оренда. Ось сходи. І зараз покажу вам повністю цей верхній поверх. Дивіться, шановне панство, навіть є інфрачервона сауна. Тут маємо камін на дрова. Тобто точно <laughs> не замерзнете. О. Гарний камін, який опалює весь цей поверх, хоча тут є також газовий котел. Тут маємо санвузол, біде, все по феншую з вікном. Тут маємо душову і пралку, і пральну машинку. Тут великий гарний коридор. Ось така от гарна кухня. Ось кухня. І житлові кімнати. Одна житлова кімната. Там була перша з каміном. І маємо таку от здоровенну, велику, шикардосну вітальню. Тут є багато спальних місць, бо маємо такі гарні розкладні ліжка, і є дивани. Так що все буде зручно, комфортно, такий гарний вигляд з вікна, дивіться, який. О! В гарному місці, зразу від епіцентра менше кілометра. Альтаночка, навіс для авто, столик. Все для вашого комфортного проживання. 130 метрів з окремим входом. Рахуйте, що це така велика чотирьохкімнатна квартира. Ну, тут три кімнати є і кухня.
Ще раз показую. Оце місце для вашого проживання. І ціна оренди дуже помірна. Ось є кімната. Тут вигляд з вікна з цієї кімнати показую. О. Тут маємо кухню. Газ, все як має бути. Холодильник. Окремий санвузол у вас, ніхто до вас не ходить, ви собі окремо автономно. І така от кімнатку маємо з каміном. Тут є вихід на стриг, ну туди не треба ходити. Маємо інфраційну сауну, маємо санвузол і маємо туалет. Так що звертайтеся, ціна всього зараз 18 тисяч гривень вартість оренди, плюс комунальні послуги. Господарі собі внизу живуть, ніяк з вами не пересікаються, хіба коли ви самі захочете. Всього найкращого, будьте здорові, телефонуйте.